Слава нації! Україну!
Ще раз особисто від себе.
На минулі вихідні, іменно на цьому участку дороги, в мене загинула сестра. Якщо зробили таку дорогу, питання, чого не поставили ні світлофори, навіть немає нормального освіщення. Заяви надходили ще з 11 року.
Ганьба!
Чого до сих пір ніхто нічого не робить?
Вони не їдуть, а літають по нашій вулиці, щоб ви це знали. Тільки ви не бачите цих машин, як вони літають по вулиці. І нема ніде ні міліції, нікого, нічого.
Я просив відповідні служби відреагувати та встановити мигаючі пішохідні переходи, які стояли тут, в чотирьох місцях. Перше – це ресторан «Полісся», друга, так в народі її називають зупинка Лукаша, третя, тут мигаючі пішохідні переходи. На центральній дорозі, де вже в період з 2011 року загинуло біля 5 осіб нашої територіальної громади. І просив біля моста теж пішохідний переход.
Ні, це далі.
Ні, не розберемося.
Під проколи, під труби для кабелей, кабелірування йде через ось ще стовби з двох сторін. Ну, десь 1,5 мільйона кілометрів освітлення десь виходить.
Золотий світ, дешевше людей з фонарями.
Двойной.
Я хочу сказати, прояснити раз і назавжди і закрити це питання. І з понеділка ми вже домовились, ми приступаємо до активного його вирішення.
Громада Глибочиця почала збиратися. Ми, як самооборона, автопатруль, відреагували, підтримали цю ініціативу, бо ми є теж водії, ми теж тут їздимо. Ми якби підтримали їх в цьому мирному мітингу. Він поки мирний, я наголошую, бо якщо ця група, яка створюється з понеділка, не буде працювати, будуть якісь дії вже конкретніше. Не просто ми прийдемо, покричимо, в барабани спокійно поб'ємо, а вже будемо, я не знаю. Можна, якщо чесно, я б заставив їх походити ніч по пішохідному переходу у цьому. Я думаю, що їм не потрібно було б ні тижня, ні місяця. Вони б до ранку зробили те, що вимога. Я не вважаю взагалі, що поставити стовп з прожектором, тут 4 пішохідних переходи. Думаю, 4 столба з прожекторами поставити не важко. Якщо не буде ніяких дій, ми будемо перекривати дороги, чи ми будемо вдаватися до яких більш рішучих дій.
День, два, три до кінця тижня має бути вирішено.
Добре, давайте тоді кожної п'ятниці, нехай облавтодор відчитується за виконану роботу за тиждень. Що от ми за тиждень зробили те-то, а той тиждень ми зробили те-то. А не так зараз його спустимо все, дамо місяць терміну, а ви будете за місяць, а, ще час є, ще час є.
Хлопці, в понеділок в 16 годині зустрічаємося тут і говоримо про конкретні терміни. Я розумію, що вони зараз можуть затягнути, я їм не дам цього затягнути.